Так, коротше, в мене є два отаких ось варених коко. Одне менше, друге більше. Я не знаю, що так вийшло, ну такі вони вродились, коротше. Так, почистили яєла і беремо тепер ножиком їх отак, коротше. Розкришуємо трошки. Отак, клац, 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 клац. Потім беремо вилку. І отак вилочкою, коротше, їх. До однорідної, коротше, маси. Так, коли розтовкли це все до однорідної маси, ось може тут видно. Ось, бачите, тут добавив я, коротше, часничка. Геть чуть-чуть, чуть-чуть для запаха, коротше. І тепер зверху, коротше, ми додаємо отак майонезу сюди. О, думаю, хватить. І опять все, коротше, перетовчимо так. І в итоге у нас получилась ось така ось яєчна маса, коротше. Спечеться наш хлібчик, і ми, коротше, намажемо це все. А, присолить забувся. І ми намажемо це все на хлібчик. І можна геть чайком геть пить так. Буде дуже смачненько, коротше. Так що всім смачного.